Росіяни вдосконалюють зброю для ударів по Україні. Нині відомо про модернізацію крилатої ракети Х шістдесят дев'ять та балістики з Північної Кореї. І робить країна-терористка це разом зі своїми союзниками – Білоруссю та К Н Д Р. Які наслідки такої співпраці та наскільки нині небезпечні ці ракети, Влада Цимбаленко розкаже.
Покращують, модернізують та роблять ще смертоноснішим. Так Кремль адаптується до реалій війни. Вдосконаленням ракет Р Ф займається постійно, та робити це самотужки нині важко через санкції, тому вдосконалюють ракети з союзниками. До прикладу, як заявив радник Офісу президента Андрій Єрмак, крилату ракету Х шістдесят дев'ять нині росіяни модернізують разом з Білоруссю.
За цей час, як от вона використовувалася, то від таких пробних пусків дійшло до того, що, наприклад, Трипільську електростанцію в квітні минулого року було вибито саме цими Х шістдесят дев'ять. І Білорусь у цьому контексті є, звісно, природнім союзником, який, по-перше, і з політичної точки зору вона, вони входять в е, цей спільний простір з так званої союзної держави е, Росії, Білорусь.
А ще фактично для Р Ф Білорусь – це двері у вільний світ, адже через санкції Росії отримати комплектуючі важко, на відміну від сусідки, в якої таких можливостей більше.
Білорусь, не дивлячись на якісь там можливі санкції, в тому числі, вона все-таки має більше можливостей закупляти, можливо, те обладнання або ті компоненти, які так необхідні Росії для удосконалення саме цього типу ракет, ракет Х шістдесят дев'ять. Тому Росія шукає, звичайно, через своїх союзників, перш за все, виходи на ринок озброєння.
Про яке саме вдосконалення йдеться, інформації немає. Утім, експерти припускають, найголовніше нині для Росії – здешевити виготовлення ракет та збільшити дальність ураження.
Головною задачею цієї інженерів полягає в тому, щоб збільшити дальність дії цієї ракети. Тобто вона працює там максимально на чотириста кілометрів зараз, а вони хочуть збільшити дальність дії, причому не втрачаючи її, там, наприклад, можливості використовувати малі висоти, бути малопомітною для засобів радіолокації або будь-яких систем виявлення, але при цьому працювати на відстань понад чотириста кілометрів, тобто понад п'ятсот кілометрів.
Ще один партнер Росії – К Н Д Р. Саме з цією країною Путін підписав першу угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. І Пхеньян вже активно допомагає Р Ф боєприпасами, артснарядами, живою силою і ракетами балістичними. При цьому союзники активно нарощують спільне виробництво техніки та обмінюються воєнними технологіями.
Це північнокорейська балістична ракета ка ен двадцять три. І нині її теж досконалюють у співпраці з ка ен де ер.
Ця співпраця досягає найвищого рівня і становить серйозну загрозу для міжнародної спільноти. Спочатку точність ка ен двадцять три була дуже низькою, з похибкою від п'ятисот до півтори тисячі метрів, але російські ракетні фахівці внесли технічні модифікації. Тепер ракета значно точніша і становить набагато більшу загрозу. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міноборони України.
Тож росіяни в їх використанні активізувались.
Бачимо, що практично усі останні масовані обстріли центральної частини України, а саме Києва, відбувалися за рахунок балістичних ракет. Під час експлуатації той самий ка ен де ер отримував звіти і розумів е- слабкі місця, е- бачив помилки при проєктуванні цих ракет. І російські інженери, звісно, що допомагали їм виявляти ці помилки і вирішувати ці проблеми.
І така співпраця диктаторських режимів дозволяє продовжувати війну проти України, а ка ен де ер масштабувати та покращувати свою оборонну промисловість.
Одна справа тестувати їх безпосередньо на полігоні, відправляти ці балістичні ракети десь там в сторону Японії, як це робить Кім Чен Ин, а інша справа їх тестувати в безпосередньо бойових умовах. Мова йде про зараз відпрацювання дійсно точності потрапляння.
Ця співпраця продовжується. Москва та Пхеньян уклали угоду, згідно якої Росія надасть ка ен де ер технічну допомогу для створення кількох типів безпілотних літальних апаратів. Ці дрони вироблятимуть серійно. І такий трансфер технологій в майбутньому є небезпечним не лише для України.
Це небезпека, як мінімум, для демократичних країн, які є поруч. Це для Південної Кореї. Ось це зростання значення і набуття досвіду, в тому числі і військового, зараз вона набуває завдяки Росії досвід сучасної війни і змінюється.
А усі разом вони формують небезпечну конфігурацію для всього цивілізованого світу. Адже крім поліпшення видів зброї, вони можуть і уніфікувати озброєння своїх армій і виступати як союзники. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.